Доброго дня! Це програма про актуальне. Я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Підняття тарифів під час війни, у розпал війни – це електрошок для українців, як буде виживати бізнес та населення та чи можемо ми відроджувати економіку під час війни. Розбиратися з цими і не тільки питаннями будемо з гостем нашої студії. Це заслужений економіст України Олексій Плотніков. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
І от перше запитання. Ми знаємо, що підняли тарифи на електроенергію з 1 червня для населення. Тепер друга хвиля хочуть підняти ще і для бізнесу. От які будуть тоді наслідки?
Ну, це питання дійсно воно болісне, тому що в минулому році було відповідний нормативний документ, що протягом війни не будуть піднімати тарифи, але як було відповідне роз'яснення з боку і ДТЕК, і регулюючих органів в зв'язку з тим, що ворог пошкодив електромережі, що треба їх ремонтувати, власне, грошей не вистачає, тому вирішили підняти тарифи на електроенергію. Ми не будемо зараз коментувати, чи це так, чи не так, це зараз не є принциповим, але в принципі давайте виходити з того, що дійсно це вдарить і по населенню, враховуючи те, що доходи не зростають, враховуючи те, що не відбувається певна індексація, і це вдарить по бізнесу, який і так має такі досить складні умови для того, щоб працювати саме під час війни. Важко сказати, що саме треба зробити бізнесу для того, щоб мінімізувати чи пом'якшити збільшення цих тарифів, тому що є речі, без яких не може працювати бізнес. Наприклад, якщо від електрики працює обладнання чи від електрики працює устаткування, яке пов'язане з виробленням продукції, наданням послуг, тут нічого не зробиш, не знайдеш якусь альтернативу цій електриці, і треба її все ж таки використовувати. Звичайно, що це призведе і до збільшення цін, до зниження прибутку, до того, що, можливо, хтось буде використовувати там якісь енергозберігаючі технології чи ще щось, але знову ж таки тут не можна сказати це про все, про увесь бізнес, тому що все ж таки є специфіка діяльності, є виробнича специфіка, яка не всім дозволить чимось іншим користуватися замість електроенергії. Звичайно, це призведе до зростання цін, до того, що прибутки впадуть, до того, що менше буде попиту на дорожчу продукцію, ну і до багато чого іншого.
Ну і, зокрема, також до безробіття, адже буде бізнес закриватися, який не зможе у нас через підвищення тарифів вести свою діяльність. Тому можна сказати, що і безробітність буде зростати в країні.
Можна сказати, ну все ж таки, я думаю, що така масштабна хвиля безробіття, вона пройшла Україною вже в минулому році, коли почалася війна, коли проти нас пішла сусідня держава, і вона там зруйнувала і бізнес, і захопила частину території, і багато чого іншого. Тобто там була така основна хвиля, коли переїжджали громадяни, були внутрішні мігранти, коли громадяни виїжджали до Західної Європи. Звичайно, що це призвело до того, що бізнес припиняв роботу, не всі змогли десь відновити в інших регіонах України чи там за межами України. Тому це так, але ну, дай Бог, щоб менше було безробітних як наслідок зростання тарифів, ніж безробітних як наслідок початку війни і міграції робочої сили.
А от, можливо, щось треба для цього робити, запроваджувати якісь субсидії чи підтримку бізнесу для того, щоб люди могли відчути від держави підтримку і, можливо, якісь льготи все ж таки.
Ви знаєте, якби були у державі гроші, я думаю, що держава б не пішла на підвищення тарифів, якби це можна було робити певні дотації енергетичному сектору і, відповідно, не було б такого підвищення. А враховуючи те, що грошей все ж таки відповідних немає, дуже в обмеженому режимі виконується і державний бюджет, і у нас не підвищують, не індексують заробітні плати бюджетникам, і зовнішня допомога у нас йде в тому числі на те, щоб фінансувати там бюджетну сферу. Тобто я, знаєте, при тому, що треба було б зробити це так, але у мене є такий певний не песимізм, а є певний реалізм, що навряд чи тут будуть якісь пільги, чи навряд чи тут будуть якісь дотації, що скоріше за все, ну, в даному випадку, принаймні там до кінця війни, до стабілізації ситуації, все ж таки бізнесу доведеться виживати, враховуючи і власні резерви, і власні можливості, і те, що, ну, він має певні такі українські традиції, в тому числі традиції функціонування у кризі.
А ще одне важливе запитання. Крім підвищення тарифів, ще відбулася трагедія на Каховській ГЕС. Тож як це може вплинути ще і на зростання цін, адже буде втрачено і врожай, і овочів, і зернових. Тобто це буде впливати також на гаманці українців, чи ми трошки зараз перебільшуємо і воно не дуже сильно вплине на інфляцію?
Знаєте, це дійсно така екологічно-економічна катастрофа, тому що дійсно те, що було водосховище, його зараз немає. Це і там відповідно питання з водою, відповідно питання з рибою та іншими мешканцями водойому, це і відповідне питання з навколишніми селищами, містами, де було затоплення. Тобто з цієї точки зору це так. З точки зору того, чи зростуть ціни, ну давайте виходити реалістично, тому що той бік, який зараз знаходиться окупований, з нього продукція не йшла і в минулому році. З цього боку, який контролюється українською владою, там щось йшло, щось не йшло, але в принципі, я думаю, що це не вплине ну, так дуже вагомо на загальний рівень цін, тому що є постачання і зернових, є постачання там і відповідних томатів, і відповідних бахчевих культур. Це є постачання з інших регіонів. Що стосується там цін на експорт, я також думаю, що відповідно є і запаси в Україні зернових, є динаміка світового ринку, тобто це також не особливо позначиться. Але що стосується конкретних територій, які постраждали, то тут в першу чергу це і території, які підконтрольні Україною, і території, які тимчасово окуповані, але все ж таки там дійсно проблеми. Це і проблеми з водою, це проблеми з їжею, це проблеми з тим, що вирощується на навколишніх територіях. І, звичайно, це буде дорожчати, це буде завезено з інших областей, це буде ну, якось по-іншому в цьому сезоні, ніж навіть у воєнному сезоні минулого року.
Тобто це додаткове все ж таки навантаження на гаманці українців, особливо тих, які проживають в тому регіоні. Правильно вас розумію?
Ну так, це ви вірно сказали, що це особливо тих, хто проживають в регіоні. Це там питання, це питання із водою, це питання з очисткою, з постачанням, там і відповідна сільськогосподарська продукція, яка традиційно була місцева, зараз вона вже буде, скоріше за все, там не місцева, а будуть звідкись завозити.
А от скажіть, якою все ж таки буде інфляція на кінець року, дивлячись на всі ці фактори: зростання тарифів населення, бізнес, плюс трагедія з Каховкою?
Ви знаєте, там є розрахунки, є прогнози, вони знаходяться на рівні 20%. Я думаю, що скоріше за все так воно і буде. Тобто 20% це досить такий зважений параметр, це не оптимістичний, не песимістичний, це зважений параметр інфляції, враховуючи, що в минулому році вона була на рівні там 28-30%. Я думаю, що в цьому дещо по іншим речам краще. Ну, рівень 20 – це так.
А от з чим це пов'язано? У нас будуть менше зростати ціни, чи все ж таки буде якась відроджуватися підприємницька діяльність або от якісь інші фактори?
Ні, це чинники, які пов'язані з меншим зростанням цін, з тим, що ну, якось зрозумілі джерела надходження бюджету – це зовнішні джерела, зрозумілі джерела надходження іноземної валюти і в золотовалютні резерви, підтримання курсу гривні. Тобто, коли була війна, то, в принципі, це все робилось на імпровізації, на друкуванні грошей, там, на багато чому іншому. Зараз це дещо нормалізувалось. Це не є, знову ж таки, <clears throat> за мирними часами нормальне явище, але, в принципі, це стало зрозуміліше, тому і такі показники.
А от з курсом долару, що буде, до речі, всіх цікавить, от яким він буде влітку і до кінця року? Чи очікувати коливань на валютному ринку, чи все ж таки таких відчутних коливань не буде?
Ну, тут залежатиме від, можливо, трьох чинників. Перший чинник – це чи буде Національний банк переходити до ринкового регулювання, до ринкового встановлення курсу гривні. Якщо це так, курсу іноземної валюти, якщо це так, то, можливо, будуть коливання, можливо, будуть певні потрясіння. Якщо буде встановлюватись так, як він встановлюється зараз, то ні. Далі, які будуть відносини з міжнародними інституціями, з зовнішньою допомогою, ну, знову ж таки, поки немає якихось у нас перешкод для того, щоб ця допомога продовжувалась. Ну і третє – це фронт, це війна, це успіхи, відповідно, на лінії фронту, чи там якесь інше розгортання подій. Це, знову ж таки, впливатиме на курс іноземної валюти до гривні.
Ну, а яким він може бути? В тому ж проміжку зараз, який у нас є, чи трошки?
Він може, якщо ось нічого не буде карколомного, то він може бути в тому ж проміжку, як і зараз, коли офіційний у нас там скільки, 37, і 37 це і, чи офіційний 36,6, в комерційний в кіосках 37, тобто він може зберігатися. Якщо там по одній з трьох позицій хоча б щось буде рухатись, ну, можливо, буде зростати долар, він там повернеться на показник 40, це можливо.
А от ще дуже цікаве питання. Яким же може бути курс долару після закінчення війни, після нашої перемоги? Чи може він повернутися на довоєнний рівень і там бути 27-30 гривень за долар? Чи все ж таки ми вже маємо готуватися до того, що долар у нас менше, ніж 35-36 гривень вже не буде меншим?
Я думаю, що скоріше всього друге, тому що все ж таки це повоєнна відбудова, все ж таки це нам не зрозуміло поки що умови, коли війна завершиться, скільки буде Україна отримувати і іноземної допомоги від союзників, і чи можливі якісь там контрибуції від країни-агресора. Тобто тут дуже багато питань, які пов'язані з тим, чи піде до України валюта, якщо піде, то скільки піде, як це буде впливати. Але в будь-якому випадку я не прогнозую, що буде якесь таке надзвичайне зміцнення гривні. Скоріше за все, той орієнтир 36,6 він буде залишатися, ну туди трохи краще, трохи гірше, але скоріше за все на цьому ж параметрі і буде.
А от після закінчення війни, після нашої перемоги, ми будемо відроджувати економіку. А чи можна вже зараз робити якісь певні кроки для того, щоб готуватися для цього і під час війни вже трошки відроджувати нашу економіку? Чи це нереально, як ви вважаєте?
Ви знаєте, реально це будувати плани, реально це вирішувати, де що розміщувати, що відбудовувати, чи треба відбудовувати саме так, як це було до війни, чи треба на якоїсь іншій технологічній базі це робити, чи потрібно нам традиційна металургія, чи треба там виходити на електрометалургію. Тобто багато питань, але знову ж таки, ну почнемо ми будувати велике підприємство. Тут прилетять якісь ракети гидотні. Тобто, розумієте, тут зараз все ж таки існують певні ризики, і ці ризики не можна гарантовано якось виключити. Тому, на жаль, можна готуватися до відбудови, можна робити плани, можна робити проекти, навіть домовлятися з інвесторами, але повною мірою відбудовувати країну, враховуючи постійну загрозу з боку сусідньої держави, я думаю, що тут не варто.
А от якщо підходити з іншого боку, зокрема, знизити облікову ставку, яка зараз на рівні 25%, деякі експерти вважають, що саме це заважає розвитку економіки і на цьому ще й наживаються наші українські банки. От як ви вважаєте?
Ви знаєте, ця облікова ставка, вона утримує інфляцію. Вона робить так, що у нас інфляційні параметри, вони такі <clears throat> рекордні з позитивної точки зору для країни під час війни. Це 30% по минулому році. Про цей рік ми казали, це 20%. Але все ж таки тут не може бути інша ставка, тому що треба зв'язувати грошову масу, особливо в умовах, коли друкувалися гроші шляхом емісії в минулому році. Тобто, я думаю, що на даному етапі не може вона бути менше.
Деякі експерти вважають, що вона оптимальна буде на рівні 10%, що саме це дасть розвиток, поштовх для розвитку нашої економіки. Тобто це після війни треба вже її опускати до такого відсотку, як ви вважаєте? Які вони?
Давайте подивимось, коли і як закінчиться війна, і тоді ми будемо вже міркувати про облікову ставку, там, про індексацію заробітних плат і про все інше. Зараз, на жаль, ну це такі плани, але знову ж таки вони однобічні, вони не комплексні, скажімо так.
І тоді уточнення на кінець, можливо, вже все ж таки можна якось залучати інвестиції, домовлятися з інвесторами, от щоб їм було цікаво в Україні відбудовувати, який би бізнес був цікавий для закордонних інвесторів, от на що треба звернути увагу, щоб ми вже планували, да, на майбутнє наше, як відроджувати нашу країну, на що саме робити акцент.
Ви знаєте, їм все цікаво, від відбудови житла до відбудови промислових підприємств, тому що цивілізований західний бізнес, він знайде свої інтереси <clears throat> де завгодно. І з цієї точки зору, ну там у нас в 20-х числах буде в Лондоні конференція з відбудови України. Я думаю, що це також один з вагомих кроків щодо нашого майбутнього. Ну і в принципі ми повинні планувати, ми повинні мріяти про те, що ми будемо робити вже після перемоги.
Ну, от, а що це може бути? От скільки років, да, може у нас піти на те, щоб у нас відновилася країна, відновилася економіка, тому що у всіх такі більш-менш песимістичні прогнози. От давайте візьмемо і песимістичний, і оптимістичний, щоб орієнтуватися на це.
Ну, я не знаю, в середньому, якщо реалістично, це десь 10 років. Якщо не буде зовнішніх загроз, якщо буде все спокійно. <clears throat> Ну, песимістично я не хочу навіть казати.
10 років, щоб ми повернулися до стану економіки довоєнного, чи все ж таки він буде...
Щоб вона була краще, ніж повоєнна, щоб вона запрацювала, але на якісно новому рівні, ніж довоєнна.
А в цьому році реально вже у нас може почати зростати ВВП, чи все ж таки поки що не очікувати зростання?
Ви знаєте, там десь після такого падіння, ну, дійсно, <clears throat> на рівні 1% зростання буде, чим трохи більше. Але, знову ж таки, це зростання після падіння, це не просто зростання.
А от який ВВП потрібен Україні для того, щоб економіка почала відроджуватися? Наскільки у нас він має зрости?
Ну, він повинен на середньорічний показник відсотків 7, можливо, 9. Ось такими темпами, якщо буде зростати, то це буде позитивно і для України, і в цілому для світу.
Ну, це вже тільки може бути після завершення війни, правильно я розумію?
Так, так.
Дуже дякую вам, пане Олексію. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому ми тримаємося, перемагаємо. Перемоги нам та гарного дня!
Спасибі вам.